Євгенію, які емоції, який настрій в команди, яка атмосфера панує перед грою з "Рубіконом"?
Емоції не дуже позитивні, так як початок неділі був не дуже. Але якщо говорити про команду та про футбол, то позитивно настроєні і готові перемагати.
Ну, до речі, от початок тижня наскільки якось вплинув на команду, все-таки, напевно, вся Україна була в такій дещо внутрішній такій нервовому стані.
Так, звісно, всі переживають за країну, за те, що відбувається. І хочеться, щоб все налагодилось швидше.
Ну, в тебе потрапляння до збірної туру, які емоції? Ну, це дійсно заслужено, тому що ми бачили статистику відборів, статистику перехоплень. Чи дійсно був важкий матч з "Металургом" і наскільки приємно потрапити до збірної туру?
Так, був дуже важкий матч, тому що команда молода, всі біжуть. І ну, видно, що команда хотіла, приїхала перемогти, хоча вони з поїзда були, з дороги, але дуже гарно смотрелись.
Наскільки приємно потрапити до збірної туру? Одразу четверо наших футболістів, серед них ти. Чи є для тебе це чимось важливим, приємним?
Та, звісно, приємно, але я на це не дивлюсь, треба працювати далі та далі перемагати.
От 5 турів команда відіграла, ще 5 матчів попереду. Чи можна сказати, що "Звягель" вже, ну, освоївся після свого професійного дебюту на рівні другої ліги?
Так, вже освоїли, вже все добре, вже пацани звикли, навіть ті, які не грали на цьому рівні, вже звикли до цього. Та я впевнений, що всі вже готові далі працювати та перемагати.